Друзі, всім привіт! Зараз ви бачите в роботі диско-лаповий агрегат від компанії Bednar ACTROS RO 4000, тобто 4 метри ширина захвату. Зараз працюємо по соняшнику. Глибина дисків порядка 7 см, глибина лап 25. Поле перезволожене. Видно. Але фон, на мою думку, дуже достойний. Працює трактор із швидкістю 9-9,5 км за годину. Витрата палива 20,5 літрів на гектар.